Захід сонця. Замріяне сонце, зітхнувши, зависло у хмарах, мов яблуко жовто-гаряче у сірій імлі. Достиглими краплями слізки-росинки стікали, вмиваючи очі, прозорі, такі голубі, як небо. Чи, може, то небо зітхало, а сльози не сонячні зовсім, а неба журба, достигле, замріяне яблуко з неба упало, пала видноколо, і хмари, і синь золота. Захід сонця. Я ненавиджу цю мить, спалах і кривавить небокрай, помирає день, сльози трави, мить відчаю. Я завжди одна спостерігаю цю агонію, відчуваючи, як щось втрачаю, щось більше, аніж день, щось більше, аніж час. Можливо, частину себе самої, можливо, якийсь спогад, що заб'ється у найтаємніший закуток мозку і вже ніколи не потурбує мене, навіть уві сні. Захід сонця. Я майже навчилася помирати разом з ним і народжуватись зі світанком. Але як боляче народжуватись відразу дорослою людиною. А у дитинство немає вороття. Візьми мене з собою, захід сонця.